Ну, що я вам скажу, я тут не був десь 12 років. От, і в мене, ну, надзвичайно гарне враження, от, про ту роботу, яка зроблена тут, про мистецькі твори, про сам музей. Бо я тоді, коли був у музеї, то я кажу, то тільки була початкова стадія, мабуть, архітектурного цього оздоблення роботи. І тоді так, я пам'ятаю, травичка пахла, так було застелена підлога. І оце таке в мене, але ще нічого, наповнення не було ніякого. І тому, коли я сьогодні побачив, <clears throat> як висвітлена, по-перше, творчість самого автора Василя Кричевського, потужньо, орнаментика його, оці всі твори, що він зробив, і сама архітектура проведена до якого стану, і оці меморіальні особистості, які тут були, які приймали участь тоді ще з тих часів, початку ХХ століття, от, і так далі, і так далі, то в мене дуже, дуже, дуже гарне враження. То величезна робота проведена. Я думаю, що я вітаю весь колектив на чолі з Миколаєвичем, Олесем Миколаєвичем Пошивайлом, що тут просто, знаєте, ну, можна позаздрити, що настільки зроблений гарно цей музей. І я думаю, що всі люди, які приїжджають сюди, вони в такому якомусь дуже гарному емоційному стані, і вони довго пам'ятають про це, що тут відбулося, розумієте, що тут створилося. А тут просто кожний метр, як кажуть, насичений шедеврами. От. І тут пленери, крім кераміки, я бачу, відбулося і по металу. <laughs> Я також здивований, я і не знав цього якось так. Я просто вітаю і дай Боже, щоб у нас на Україні десь ще такі з'являлися. Бо Україна на кожне село, кожне місто має свою історію і має славетні такі, так би мовити, історію, яку можна привести до якогось такого певного стану, розумієте? Так що, ну, я вітаю і дай Боже вам здоров'я надалі, щоб люди сюди приїжджали, знали, хто ми, що ми і що ми робили, і що робили наші предки. От, тому що тут, судячи по меморіальних дошках, геніальні люди брали участь.